дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає свого завершення, а я за цей період зробив доволі мало відео саме на цьому каналі, тому варто виправлятися. Тож я вітаю вас на каналі БейШоу, з вами Дмитро, і сьогодні я представляю вам п'ять найгірших епізодів третього сезону Бейблейд Вибух. Гадаю, що після цього відео варто зробити невелику паузу з виходом цієї рубрики. Тому напишіть свої ідеї у коментарях. Це може бути як топ, так і будь-яке інше відео розмовного формату, і не обов'язково це має бути пов'язано з Бейблейдом. Але тільки не пропонуйте мені зняти відео, для яких мені доведеться подивитися цілу купу серій аніме або ж серіалу. Ви ж не хочете, щоб наступний ролик вийшов рівно через рік? Чи хочете? У будь-якому випадку пишіть свої ідеї у коментарях. А ті, кому подобається ця рубрика, не хвилюйтеся. Я з новими силами до неї повернуся і розберу найкращі та найгірші епізоди всіх сезонів Вибуху та Квадстрайк з Іксом, якщо буде потрібно. Тож, приємного всім перегляду. Бейблейд Вибух, третій сезон, дванадцята серія, що має назву «Точно в ціль. Арчер Геркулес». Оцінка сім цілих чотири десятих з десяти. Між іншим, у наступних епізодах вона буде аналогічною, окрім останньої найгіршої серії. Починається все з тренувань містера Мускула на ім'я Хейджин. Соу також тренується і йому пропонує Фубукі свої послуги у допомозі, проте той веде себе як мудак і відмовляється. Після чого Айга та Хейджин на рівних тягнуть якусь хрінь для тренувань. І так, вони серйозно хочуть сказати, що курдупель Айга на рівних по фізичній силі із цією скалою. Фубукі дещо ниє і телефонує своєму наставнику Шу, і той кличе учня до себе у Америку. Поєдинок має початися, але Хейджин не являється на нього. Айга не хоче отримувати технічну перемогу, тож кричить на все місто, щоб той прийшов. І потім Кіяма говорить головному герою, що містер Мускул повертається до Кореї, щоб стати лучником, адже на нього тиснули тренери. І він про це дізнався, бо його люди слідили за Хейджином. Але у цей момент той все ж являється і навіть зумів перемогти у одному раунді. Але вже в наступному раунді все стало на свої місця. Отже, чому така оцінка? Через спробу зробити драму там, де її немає. Всім було чхати на цього містера Мускула, а тому ціла серія з його хвилюваннями глядачам не сподобалась.
जल्दी जल्दी जल्दी, आ, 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 बस पहुंचने वाला हूँ।
Бейблейд Вибух, третій сезон, шістнадцята серія, епічна подорож, змагання на лайнері. Починається все з оголошення нового турніру, який, як ви вже зрозуміли з назви, буде відбуватися під час подорожі лайнером. Шість учасників одразу оголосили, а ще троє мають приєднатися згодом. Волт так і не навчився говорити промови перед камерою, тож веде себе як я, коли здавав дипломну роботу. Отже, перший раунд турніру – битва трьох. Перші її учасники містер Мускул, Кіяма та Фай. Хм, серйозно, хто ж переможе? Звісно, Фенікс став останнім вцілілим, вперше продемонструвавши свою особливість. Коли Айга зайшов до своєї кімнати, побачив там Нару, свою сестру, що таємно проникла на лайнер. Але зрештою їй дозволили залишитися, але доведеться допомагати на кухні. Наступна битва – Айга, Соу та Лабан. Леопард спершу підкинув саламандру, а потім запустив у неї Ахіллеса і залишився останнім вцілілим. Після чого Айга помітив, що Волт сів на вертоліт і полетів із лайнера. Думаю, серія має таку оцінку через свою посередність. Ну тобто в ній не відбувалося чогось цікавого і перемагали в битвах ті, хто і мали перемогти.
जल्दी जल्दी जल्दी, आ, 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 बस पहुंचने वाला हूँ।
Бейблейд Вибух, третій сезон, сімнадцята серія, що має назву Легендарний меч героя. Ми далеко не відходимо від лайнера, адже наступний епізод також у цьому рейтингу. Починається все з того, що Айга вирішив потренуватися, коли вони прибули до наступної точки своєї подорожі. Проте якийсь тип запустив свого бея до нього і одразу змусив Ахіллеса вибухнути. Виявляється, що це Ксав'єр, учень Ксандера. Нам показують його невелику передісторію, де Ксандер говорить, щоб той знайшов свого конкурента. Але у першій битві на лайнері він легко здолав містера Мускула. Потім знову передісторія, знову перемога, тільки цього разу над Лабаном. І нарешті Айга має змогу зіграти із Ксав'єром. І хоч він програє, Екскалібур також майже вибухнув. Тож Ксав'єр вирішує, що Айга і є його конкурентом. Я б не сказав, що серія жахлива, мені навіть було дещо цікаво її передивлятись, адже вже майже не пам'ятаю ці події. Проте, думаю, її оцінили низько через доволі бісячого Ксав'єра.
जल्दी जल्दी जल्दी, आ, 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 बस पहुंचने वाला
Бейблейд Вибух, третій сезон, тридцять шоста серія, що називається «Усередині темряви». Починається все з битви Айги та Гайда у його замку, і перша битва проходить доволі швидко, а сам Ахілес за межами рингу. Далі обидва використовують Дред Турбо, відчуваючи весь біль своїх беїв. І у кінечному результаті головний герой програє. Айга кудись тікає як ненормальний, а Волт вмикає режим героя і говорить, що помститься Гайду за це. Ой-ой-ой-ой-ой, який суворий. До Айги підбігає Кіяма, а потім ще один. Проте виявилося, що це замаскований граф ночі. Волт зустрівся з Шу і бреше йому, що кинув виклик Гайду не лише заради поясу чемпіону, а й заради Айги. Віримо, повірив. І зрештою починається сама чемпіонська битва, у ході якої Валькірія опинилася за межами рингу. Зрештою, я б не сказав, що серія погана. Можливо, комусь не сподобалося, що головний герой знову програв Гайду, але це, здається, було логічно.
जल्दी जल्दी जल्दी, आ, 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 बस पहुंचने वाला हूँ।
Бейблейд Вибух, третій сезон, сорок п'ята серія, що має назву «Турботренування виживання у савані». І якщо всі попередні епізоди мали однаковий рейтинг, то цей має рекордно низький, а саме шість цілих п'ять десятих з десяти. То в чому справа, давайте розбиратися. Починається все зі зустрічі Айги і Лабана у нього вдома десь у Африці. Спершу вони бігають як ідіоти, далі Айга кричить на захід сонця як також ідіот, потім готують величезну рибу на вогнищі і лише на ранок беруться до битви. У першому раунді перемагає Лабан, проте далі все повертається на свої місця. Герої дізнаються, що тим часом Волт грає на звання чемпіону проти Кіта, але коли вони дістаються місця проведення поєдинку, то побачили, що повітряний лицар вибухнув і Волт зрівняв рахунок. У наступному раунді повітряний лицар знов вибухає і Кіт програє. Тож чому епізод оцінили так низько? Можливо, через відсутність нормальних битв, і майже всю серію нам показували не надто цікавого персонажа Лабана. Ну, а також результат останньої битви мало того, що був очевидним, так нам ще й не показали перших два раунди. Отже, саме ці серії найменше оцінили глядачі. Чи погоджуюся я з цим? Не зовсім. Як на мене, були й гірші. Наприклад, коли злили Луї, головному герою. Але тут нічого не вдіяти. Тож на завершення маю сказати вам дякую за те, що ви подивилися це відео, і побажати вам мирного неба. Слава Україні!
Yeah, we gon' celebrate cause we got good come, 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 come. That's a come, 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 come.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come.